Депутати Рожищенської громади проголосували за закриття гімназій в Тихотині та Оленівці і початкової школи в Лукові.
Хочеться, щоб дитина довчилася вдома на місці. Нам не обіцяють, що буде доїзд, тільки своїми силами треба, щоб дитина добиралася.
Три десятки домашніх тварин щепили від сказу за перший день безплатної вакцинації в обласному центрі.
Собакам, котам раз в рік достатньо. Але це треба пожиттєво. Кожен рік і пожиттєво.
Всеукраїнський турнір з об'єднаного жіночого футболу спеціальної олімпіади вперше у Луцьку.
Вчора хлопці гуляли в футбол, сьогодні ми дівчата.
У Рожищенській громаді на тридцять третій позачерговій сесії депутати розглянули питання закриття трьох шкіл і перепрофілювання Сокільського ліцею, розповів Рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук.
Також відповідно до постанови.
На засідання обранців приїхали майже два десятки батьків із сіл Сокіл і Духча, аби висловити протест проти того, щоб у школі запроваджували дев'ятирічне навчання, каже мама дев'ятикласника Лариса Давидюк.
Я ж розраховую, що він буде середню освіту здобувати в ліцеї. Хочеться, щоб дитина довчилася вдома на місці. Нам не обіцяють, що буде доїзд, тільки своїми силами треба, щоб дитина добиралася. Не автобуса, не дороги відповідної немає.
Це треба, ну, орієнтовно в сім ранку вставати, якщо вже вони нас орієнтують на маршрутку, хоча я проти цього. Тому що хто в цей проміжок часу буде відповідальний за наших дітей, хто буде відповідальний? Коли повітряна тривога, і кому діти тоді підпорядковуються? Ні школі, ні батькам.
Привикла до цього місця, мені було би в першу чергу стресово переходити в інший навчальний заклад. І так як це останній одинадцятий клас, мені потрібно так само готуватися і здавати екзамени.
Сокільський ліцей потрібно змінити на гімназію з дев'ятирічним навчанням, щоб заклад був самодостатнім, каже депутат, начальник гуманітарного відділу Рожищенської міськради Ігор Кузава. З його слів, у ліцеї навчаються дев'яносто чотири дитини у класах в середньому по сім-вісім учнів. Вчити одного учня у школі села Сокіл вартує понад сорок шість тисяч гривень. Це дорого для бюджету громади і грошей на фінансування немає, тож потрібна оптимізація школи у Соколі, каже міський голова В'ячеслав Поліщук.
На дітях економити?
Економія йде в раціональному використанні.
А на вас економити не можна?
Дивіться, дивіться.
На вас економити.
На нас економія йшла і минулого року, і цього року економія йде.
А економити на дітях?
Після обговорення на голосування винесли проєкт зі змінами.
Станом на сьогодні заробітна плата моя двадцять третьому року.
Він передбачає перепрофілювання Сокільського ліцею у гімназію з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Прошу проголосувати. Хто за цей проект рішення?
Директору рекомендовано не набирати учнів до десятого класу з першого вересня цього року, а одинадцятикласники довчаться у школі, розповів міський голова В'ячеслав Поліщук.
Сидів на дві треті, а хтось був на повну ставку.
сімнадцятьма голосами рожищенські депутати підтримали рішення.
Хто проти?
Усього були присутні двадцять, троє утрималися.
Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Серед них депутат Валерій Куденчук.
Якщо немає підвозу учнів, не е, ніяких е, е, закриття чи реорганізації шкіл.
З початку війни у нас було шість шкільних автобусів, у нас вже забрали три шкільних автобуси, не зможемо забезпечити довіз учнів шкільними автобусами, але в нас вже є практика, що ми заключаємо договори з приватними перевізниками і всі затрати ми компенсуємо перевізнику.
Для школи то є негативно, для села. Діти ходять в, так, в такий час, коли воєнний стан, коли в будь-який момент може летіти ракети, можуть бути Д Р Г навіть на, на території нашій. І наші діти будуть добиратися, їздити, ну, можна сказати, не, не, без, не, ну, не буде контролю.
Якщо в класі шість-вісім дітей, а реальна можливість є скласти, щоб було двадцять чотири дитини в класі, це і клас повноцінний, і навчальний процес адекватний. Якби ми закрили, це десь в межах сімсот тисяч гривень. Зараз залишається одинадцятий клас, я не готовий сказати, яка це сума, але, по крайній мірі, це економія.
Також депутати під час сесії проголосували за закриття трьох малокомплектних шкіл громади, каже Ігор Кузава.
Даними рішеннями ми сьогодні ліквідували Тихотинську гімназію, Оленівську гімназію, Луківську початкову школу. Усі заклади освіти, які ми сьогодні ліквідували, їздить шкільний автобус і підвозить до найближчих закладів освіти.
Скільки на Волині усього малокомплектних шкіл, Суспільне на брифінгу запитало у заступниці начальника обласного управління освіти Тетяни Соломіної.
Не готова вам сказати. Ну, це в радіусі було малочисельні і малокомплектні. Малокомплектні – це там, де на певні, немає певної паралелі, а малочисельні – це менше десяти учнів початкова школа, там порядка ста шкіл, і сільська місцевість – це сімдесят п'ять відсотків закладів наших.
Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Так, кличка. Вік.
Відсьогодні у Луцьку розпочали безплатну вакцинацію домашніх тварин від сказу, розповіла Олена Глинюк, начальниця Луцької райлікарні ветеринарної медицини. Першою локацією, на якій ветлікарі проводили щеплення, була вулиця Конякіна поблизу школи номер одинадцять. сімдесятисемирічний лучанин Михайло Петрик привів на вакцинацію домашнього пса «Пірата».
Йому п'ятий рік. Ми вже робили прививки профілактичні, лікувати, лікувати доводилося. Він дуже хороший охоронець. Ми спокійно собі вночі спимо. Він все по двору у нас кром загороджено, навколо оселі, все охороняє.
Сказ – це гостра інфекційна хвороба, яка здатна вражати центральну нервову систему і може закінчитися смертю, говорить Олександр Дем'яник, провідний лікар ветеринарної медицини. З його слів, у січні цього року в Луцьку був зафіксований випадок сказу у кота. Каже, від контакту з хворою твариною можуть захворіти і люди. Тому рекомендує щороку щеплювати від сказу і собак, і котів, навіть якщо вони не гуляють на вулиці.
Раз в рік вакцинацію проводиться. Собакам, котам раз в рік достатньо. Але це треба пожиттєво. Кожен рік і пожиттєво, яка поки є тваринка.
Лучани, які привели домашніх тварин на вакцинацію, Суспільному розповіли таке.
Прочитала про вакцину, привела, бо своє, щоб була здорова, щоб не кидалась, не дай Бог, не заболіла.
Він з Києва після війни в мене. Ну, ну так, вирішили вакцинувати безкоштовно, тут державна система. Добрий, спокійний. Він у нас митець, звати його Далі.
Привела свою собачку, така є можливість вколоти, бо за війни з дитиною малою <laughs> не було можливості. Ми брали в добрі руки, в дворову собаку.
Все.
Дякуємо вам. Хай він буде здоровенький.
Бігає здорово, да.
Його звати Джон. Брали його на Мамсурова. Робимо йому прививки, стараємося, доглядаємо за ним. Йому вже чотири роки. Такий домашній, домашній улюбленець.
Зі слів начальниці Луцької райлікарні ветеринарної медицини Олени Глинюк, вакцина, закуплена за кошти з держбюджету, є у достатній кількості. Востаннє, каже, такі масові щеплення домашніх котів і собак у Луцьку ветлікарі проводили три роки тому.
Станом на сьогодні складна ситуація щодо сказу. Стараємося допомогти власникам тварин, щоб було зручно провакцинувати і таким чином забезпечити благополуччя нашого району і безпосередньо міста Луцька, ну, з приводу сказу.
Олена Глинюк розповідає, сьогодні за дві години роботи пункту щеплення на вулиці Конякіна від сказу вакцинували тридцять одну домашню тварину. З її слів, безоплатне щеплення домашніх котів і собак у Луцьку триватиме до восьмого червня включно. Каже, працівники ветмедицини працюватимуть на восьми локаціях у різних районах міста. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
тридцять четверті міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля розпочались у Луцьку, розповів Суспільному головний суддя Володимир Грушовінчук. Каже, змагання відбуватимуться у чотирьох видах. Володимир Пертахія з Львівської області каже, це наймолодша за віком команда.
Я буду бігти з драбиною палицею невеликого зразочка. Буду бігти з нею до будиночка тридцять метрів, встановлювати, підніматись на будиночок. Маю подолати цю перешкоду і потім передати естафету наступному учаснику своєї команди.
Рятувальники змагалися в дисципліні «Бойове розгортання від пожежної мотопомпи», розказав головний суддя Володимир Грушовінчук. Продовжує, на Волинь приїхали дванадцять команд з України. З-за кордону у зв'язку з повномасштабним вторгненням не приїхав ніхто. Утім, статус міжнародні залишили.
В ліквідації аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року приймала велика кількість держав. Це була загроза всьому світу радіоактивного забруднення. І після цього треба віддавати шану пожежним рятівникам, які врятували світ від катастрофи.
Тренер збірної команди Чернігівщини Сергій Судак каже, від початку повномасштабної війни усі члени команди здебільшого беруть участь у рятувальних роботах.
В Чернігівській області команда повернулася до тренування у липні місяці двадцять другого року. До цього часу всі знаходились по місцях постійної дислокації, займалися гасіннями пожеж, виконували пошуково-рятувальні роботи.
Змагання з пожежно-прикладного спорту триватимуть два дні, визначать переможців по завершенню турніру, сказав Володимир Грушовінчук. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На університетському стадіоні у Луцьку вперше відбувся всеукраїнський турнір із об'єднаного жіночого футболу Спеціальної олімпіади України за підтримки благодійної організації «Карітас Спес», розповіла співорганізаторка Катерина Свіщова. Учасниці новоствореної луцької команди «Волинські патріотки» Анна Степаненко і Валерія Редько вперше беруть участь у такому спортивному заході.
Почали ми з цього початку тижня, трошки потренувалися в залі, на вулиці, стараються дівчата дуже сильно. Розраховуємо на наші сили.
Налаштовані перемогти. Співорганізаторка турніру Катерина Свіщова каже, такі змагання дають можливість дітям та молоді з інвалідністю показати спортивні здібності. У турнірі взяли участь чотири команди.
На полі грає сім спортсменок. Серед них четверо дівчаток мають особливі освітні потреби і троє нормотипових дівчаток. Це вперше такий формат. Команда Заболотів, Затурців і Житомирської області.
Культурну програму забезпечили благодійники, каже Катерина Свіщова.
Проблема дітей, які стали жертвами війни, вона дуже важлива. Коли стосується це дітей з особливими потребами, дітей з інтернатів, з спеціальних закладів, це взагалі якби можливість подарувати дітям посмішку. Культурна програма якби частково лежить на нашій організації.
Захід розпочали із хореографії на спортивну тематику та виконання пісні «Ой у лузі червона калина» жестовою мовою.
Вчора хлопці гуляли в футбол, сьогодні ми дівчата.
Як часто ви тренуєтесь своєю збірною?
В суботу, неділю, кожні вихідні. Думаємо, що переможемо.
Кмитівська спеціальна школа. Приїхали вболівати за своїх дітей. Наші діти талановиті. І в цьому році ми їдемо на змагання у Берлін.
На початку першого матчу команди уже показали результати, говорить Катерина Свіщова. Турнір мав товариський характер, тому нагороди отримали усі учасники команди. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Слава боржичанським шпилькам!
Щоб голки не ламались!
Звідси зайшло, тут вийшло, але хлопець лишився живий. То вона в музеї, хлопці нам казали, що велика цінність, ну але вона була просто для мірки потрібна. От вони нам позичили.
По чотири голки зламаємо за день, по п'ять в машинці. Але нічого, навчилися.
Волонтер Андрій Лебезун привіз звичайний розвантажувальний жилет. На основі цього жилету ми розробили викрійки, от, лекала і пошили перших десять жилетів.
Мене звати Андрій Дігтяренко, і це суспільно-політичне ток-шоу «Новий відлік».
На території Росії почала діяти збройна опозиція.
Так просто сказати, що все погано, теж не можу.
Відносно все те саме.
Дискутуємо про головні події України і світу.
Чи стане Білгородська Народна Республіка початком кінця режиму Путіна? Вже цієї п'ятниці о дев'ятнадцятій. Дивіться та слухайте на місцевих каналах суспільного мовлення, на ютуб-сторінці Першого, в етері Українського радіо.